Мої батьки чули багато хороших відгуків про Михнівську школу, тому вирішили, що я маю навчатися саме в Михнівській школі.
Я обрала Михнівську школу через те, що тут дають хорошу освіту для вступу до навчальних вищих закладів. Також тут дуже хороший педагогічний колектив.
Мої батьки навчалися в цій школі, і я чула тільки позитивні відгуки від неї. І мій вибір в користь цієї школи.
Михнівська школа – це для мене щось нове, і вона мені принесла нові враження. Враження тільки найкращі. Найкращі враження ці від педколективу, від учнів і в загальному від школи.
Михнівська школа на мене справляє якнайкраще враження, оскільки це перше місце моєї роботи. І вона принесла для мене багато нових знайомств. Я познайомилася із дітьми як учнями, я познайомилася, можливо, десь із собою як вчителем, самотвердилася в певній мірі і познайомилася із чудовим педагогічним колективом.
Я вражений побаченим і вчителями, і учнями. Тут добре, затишно себе відчувати.
Так як я випускниця ще 83-го року, що в мене залишилися самі найкращі спогади про нашу школу. Я починала ще з самих, як то кажуть, істоків, тільки школа відкрилася, ми були в 5 класі, завжди були задоволені, дуже просторні кабінети порівняно із старою школою, якою ми вчилися, дуже хороший педагогічний колектив. Директор у нас був ще Дем'янюк Леонтій Андрійович, дуже хороший, дуже згадки про нього, він нас завжди тримав такі суворі дисципліни. Вчителі у нас були всі дуже хороші, ну і саме найкращі враження.
Ми раді вас вітати в нашій школі.